Куди піти у Луцьку на вихідних? Дуже часто ми задаємо собі таке запитання, і відповідь зазвичай банальна: за покупками у черговий торговий центр. А ми пропонуємо вам кращий і більш душевний варіант – Луцький зоопарк. Оновлений, адже на його реконструкцію витратили півтора мільйони євро. А що з цього вийшло, ми сьогодні з вами і побачимо.
Мої діточки такі малесенькі такі. От скажіть, от здається так, що страуси наскільки розумні, і, і тварини відчувають, і вони знають, хто їх доглядає, і вони по кроках, і вони по силуету вже біжать, вже знають, що це до них. Вони з цікавістю розглядають, е, що їм принесли. Е, вольєр що, щоденно, який прибирається, вони зранку приходять, е, коли їх випускають, бо, звичайно, вони тут не, не ночують. Вони зразу починають дивитися, що нове з'явилося, може їм щось впало в тому вольєрі, <laughs> передивлюються. Взагалі дуже цікаві птахи.
Ще скажіть, ось це тут, там бачу, де леви, де ведмеді, там нові вольєри, там далі ще є, а тут такі старі залишились. То в планах, я так розумію, далі реконструкція.
Так, однозначно в планах, тому що, ну, насправді роботи, роботи дуже багато. І навіть той потужний е, крок, такий великий крок, який зробила реконструкція е, в дві тисячі п'ятнадцятому році, е, звичайно, залишаються ще такі вольєри, які милять око. І, звичайно, що вони будуть замінюватися, робитися, але таких вольєрів насправді ще є багато, яких треба замінювати.
Це ви їм матеріал для гнізд, так?
Так, так, бачите, вони почали звити гніздо.
Ось там от на полках, так?
Так, так, це вперше взагалі, що такі обережні птахи, як круки, е, вони абсолютно не гніздяться в, ну, в межах міста і навіть в, вибирають більш такі віддалені, е, ліси чи дерева. І тут, е, звикли, напевно, настільки до уваги відвідувачів і персоналу, що почали. Ми їм зробили в одному місці, е, ну, на нашу думку, де б вони м-, могли звити своє гніздо, вони відмовилися, вони все перетащили, весь матеріал. Так що зараз всі працівники на чолі з директором <laughs> мусимо постачати їм матеріал для будівництва. Лисиця мало місця.
Можливо, вони ще не попали в Луцький зоопарк, ми їм покажемо.
То це, напевно, було давно, що лисицям було мало місця.
Ні, ще навіть на початку цього року казали, що реконструкція оминула лисиць і зробіть е, умови для лисиць, тому що це не, е, ну, їм дуже мало місця. Е, звичайно, що це ми бачили і самі, і навіть без <laughs> допомоги е, небайду...
Відвідувачів.
да, або небайдужих людей. Е, однозначно стояло в планах, і от тепер можемо показати нові апартаменти для лисів.
Пентхаус.
Е, ну, для них так. Їм було в перші дні незвично, що велика територія. Звичайно, є спроби підриття вольєру, але це все було передбачено, він повністю бетонований. Е, внизу йде, потім йде шар землі. Е, ще є один мешканець Луцького зоопарку, його буквально тільки переселили в п'ятницю. Е, це песець.
Я бачу, що якась собака за нами ходить. Це, напевно, ваша.
<laughs> Так, я вже знаю, що вона, напевно, вже якийсь символ зоопарку. <laughs> Так, це моя власна собака, яка ходить на роботу зі мною щоденно, е, яка теж виконує і свої функції в зоопарку, тому що ця порода, вони є доглядачі, пастухи, е, вона допомагає, коли якась тварина може ненароком вийти з клітки, вона попереджає нас про це. І разом з тим вона абсолютно не агресивна, вона не становить загрозу не лебедям. До речі, вже всі тварини і птахи, вони до неї звикли, тому що вона тут з народження, з трьохмісячного віку, вона Дора.
Як її звати?
Е,
Дора, заступник директора Луцького зоопарку.
<laughs> ну, попередній Боря в нас завжди крушив будиночки. І я думаю, що вже Баядера до цього віку доростає. <laughs> І, напевно, ми будемо мати повторення ситуації, <laughs> коли, ну, ми Борі будиночки в п'ять міняли. Да, поки ми не вимурували з цегли мурований будинок, який стояв за територією вольєру. Він ще був облаштований всередині металевими гратами, щоб він, якщо чухається, щоб будиночок не рухнув просто. Е, да.
Під вагою.
Під вагою, так, тому що тварина масивна, але дуже добре, що такі тварини, вони можуть зимувати в Луцькому зоопарку і відпадає проблема пошуку теплих приміщень. Дуже добре, що була реконструкція, і ми нарешті підняли історію Луцького зоопарку, як він починався з зоокуточка, і він створений у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. То оце від тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року це вперше народження приматів у Луцькому зоопарку.
В Луцькому зоопарку поповнення в зелених мартишок.
Їм треба вдосталь овочів, різноманітних фруктів. Вони отримують, вони дуже ру-, люблять арахіс у нас, вони дуже люблять банани. І дуже добре, що є.
Перебирають.
Е, так, е, ну, наприклад, мигдаль вони не їдять. Мигдаль у нас <laughs> да, мигдаль у нас їдять дикобрази.
Ого!
І грецькі горіхи вони не їдять. Е, натомість дуже люблять соняшникове насіння лущене. І якщо це не лузане насіння, то вони їдять, як деякі наші люди. <laughs> Так.
Ще бачу от вільні вольєри, і вони такі якби і нові, і, я так розумію, на перспективу.
Завжди вольєр – це є коробка, так? А все, що йде в вольєрі, це облаштовано руками працівників зоопарку. Е, можливо, я повторюся, але ми стараємося робити універсальні вольєри для дрібних хижаків. Тут,
Я бачу, в них м'ясо лежить, але вони його не дуже хочуть їсти.
е, так, е, тому що м'ясо зазвичай буде з'їдатися вночі. Взагалі вночі зоопарк, і особливо ті хижі тварини, вони абсолютно ведуть себе по-іншому. Це їхнє природнє середовище, вони більш активніші. По суті, це вони зараз так, е, по суті, вони зараз в такому сонному стані.
Без людей.
Ну, в першу чергу, тварини на себе заробляють, правда? Е, те, що п-, приходять відвідувачі, вони...
От почали говорити ми про гроші.
<laughs> Е, ну, гроші – це взагалі така тема зараз. Е, ще місяць тому я, як директор зоопарка, м, ну, сказала, що ми змушені будемо піднімати ціну е, не на до-, не набагато, на п'ять гривень, тому що, е, ціна на вхідний квиток в Луцькому зоопарку найдешевша чи-, серед зоопарків України, найдешевша. Всі просто, е, дивуються, як ми можемо виживати за такі гроші.
А зоопарк заробляє на себе?
Ну, звичайно, що ні. Щоб повністю отримувати, то ні. Тим паче, що зараз, е, і вольєри, і витрати збільшилися. І, звичайно, всі хотіли мавпочок, ми привезли мавпочок, пов-, повернемося до харчування, яке потребує. Якщо, е, це треба купувати і банани, і той самий арахіс, і робити і мюслі, їм дається різно, різноманітний раціон, але такі раціони є в інших зоопарках, і якщо ви вже берете тварину, на ній не можна економити.
Ого!
Вона не буде сидіти вам з куском хліба і, і, <laughs> і задоволенням його їсти. І тому, е, якщо хочуть відвідувачі, щоб Луцький зоопарк розвивався, і лучани, е, ну, звичайно, треба війти і в наше положення. У нас є завжди і пільгові білети, у нас є система для постійних відвідувачів, тому що, е, ну, от,
Абонемент можна купити?
ні, це можна записатися, чотири відвідини зоопарка, п'ятий йде безкоштовно. І тут однозначно, якщо людина несе щось з собою, ну, вибачте, звичайно ж, це має бути чисті, ну, якісні продукти такі. Е, так як і я як директор, коли прийшла, я завжди, е, до глядачів починала вчити з того, як треба годувати тварин. Я їм казала, ви завжди повинні брати миску і дивитися, чи ви б їли з такої миски. Вона повинна бути чиста. Якщо тварина поїла, десь її треба перемити, якщо ви другий раз даєте. І знову, так що ми починали з миття мисок.
Да, ця киця, як виросте, вона буде сягати до чотириста п'ятдесят кілограмів. Це киці найбільша кицька. Вони у нас маленькі, народжені у Київському зоопарку, приїхали як подарунок від Київського зоопарку, е, і в квітні місяці їм буде рік, двадцять сьомого квітня. Так що, можливо, ми будемо святкувати день народження тигрів і робити свято тигра в <laughs> зоопарку.
Десь є можливість слідкувати за новинами зоопарку, крім там е, сайту Луцької міської ради?
Е, так, вже три роки у нас є своя сторінка на Фейсбуці, яка називається Луцький зоопарк. Е, вже у нас є тисяча сімсот наших постійних відвідувачів, які знають, е, перші новинки, які взнають, що сталося, чи хороше, чи погане, е, з перших вуст. Багато хто запитує, чому у вас птахи в куточках.
Чому?
Ви знаєте? <laughs> Е, пташка, якщо летить птах, вона не бачить це скло.
Ні.
Вона може просто вдаритися і загинути. По суті, ці, е, вказівники для птахів. Що вони бачать, що о, риси птаха, ага, значить, вони вже бачать, що це якась межа є.
Ага.
Тому що є такі випадки, це в зоопарках майже у-, на всіх скло, е, там, де є скло, таких вішають такі трафарети птахів.
Привіт. Киці.
Кіцюня моя, кіцюня, кіцюня, Дашулечка, мамина Дашулечка, йди. Ай, мам, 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 маленький, Нікусечко, Ніку. Ну, то ми так спілкуємося з ним. Е, леви взагалі вони дуже цікаві. Вони по характеру, якщо брати з тиграми, леви більше схожі на собак. Вони, вони мають здатність прив'язувати, е, лю-, любити так само. Е, і тому, але мають одну особливість, що вони в п'ять років у них міняється характер. І не зовсім в хорошу сторону. Оце от у нас Ніка помінявся, він такий сердитим і став. Але принаймні, е, леви попереджають про небезпеку. Ну, в цій, в цій ситуації небезпека для мене, так що от не підходь десь там. Е, ми підемо з вами до ведмедів. Це тварина, яка ніколи не попереджає про напад. Вона може ходити, дивитися на тебе і в долю секунди викидати лапу, а лапа, до речі, викидається поперед пліччя. Ну, так це <laughs> метра два виходить.
Знаєте, ще що хочу вас запитати? Нап- Я е, відповідь, напевно, спрогнозую, ви, нап- е, ви скажете е, всіх однаково, але все ж, чи є у вас якась улюблена тварина в зоопарку?
Ну, <laughs> Даша, так.
Даша.
Так, Дашка якийсь, напевно, був перший мій досвід по прирученню тварини, по тому, як спілкуватися з нею, як доглядати. Ем, був період, коли я йшла з роботи з зоопарка, взагалі мене рік, ну, був такий період, що я рік не працювала, я не могла. І вона пам'ятала той рік про мене. Я коли прийшла, вона тільки почула голос, вона зразу до вольєра. Ну, так що тут пам'ять така, і це така, це така подруга.
Привіт, привіт. Ай, мав, мав.
А вам не страшно ось так от до них дуже близько підходити і торкатися буквально?
Ну, мені здається, якби мені було страшно, я б не працювала тут. Та-то Аїдочка прийшла, Аїдочка прийшла. Хто прийшов?
Які маленькі лапки в них.
Кіця маленька прийшла. Фусики.
Ой, це ж зараз дуже модні тварини.
Єноти полоскуни. А фусі, вони зараз якраз просинаються, четверта година. Цілий день виспалися, зараз вони будуть дуже активні. На вечір, цілу ніч, особ... гратися будуть. Особливістю є, що вони всю їжу миють перед тим, перед тим, як вживати.
В них є там якась миска для миття.
Ну, миску не встигають міняти воду, тому що лапи брудні, в водичку. Все миють. Он зараз у нас може прийде. У нас є Фуся, Одрі і Малий. Фуся наймолодша, їй тільки рік. Вона активна, грайлива. Ми їм повісили канат. Наскільки в них рухливі пальчики, що вони цей канат просто розплели на маленькі-маленькі ниточки. І ми вже канат мусили у <laughs> косичку заплітати.
Фуся.
Ой, а попа то велика, а попа донизу тяне.
Угу. Звичайно, спати до четвертої години.
Да, ну і дуже цікаво, що вони в такому ящику всі троє.
Всі сплять.
Так, ну вони не худенькі у нас тваринки, але поміщаються всі троє і, і спунькають. Але ми от переймаємо досвід зоопарків України, і деякі зоопарки починають робити нічні екскурсії вже. І я теж планую, як керівник цього року, все-таки принаймні одну екскурсію зробити літню. І я спробувати, звичайно.
Пробувати.
Е, е, ну, і я думаю, що це буде залучення, звичайно, більш дорослі. Ну, підлітки прийдуть на цю екскурсію, або більш дорослі люди. А ну йдемо до наших малишей. У нас тут ще є дві самочки, які вони народилися в Луцькому зоопарку, дві ведмедиці, яким три роки, це п'ятого січня виповнилося.
Угу.
Зазвичай це вважається ще ведмежата, тільки з трьохрічного віку ведмідь починає дорослішати. Вони не, не впадали у зимову сплячку, активні були, ну, підлаштовують європейський вольєр, підривають, піддирають, пробують скло.
<laughs> Я бачу, я, я е, думав, що вони риють окопи, а потім думаю, ні, напевно, підкопи.
Е, да, підкопи. Ну і от одна ведмедиця, їй дуже все-таки цікаво е, ну, з людьми контактувати, скажімо так. І вона знайшла дуже гарний спосіб обходити електричний пастух, який є внизу. Вона просто стає за метр від нього І перехиляється. Тому він її ніяк <laughs> не б'є, не пошкоджує, а у відвідувачів захват великий, тому що роблять селфі, коли за тобою за спиною ведмідь, а я ж нічого не боюсь, тут не видно, що тут <laughs> є скло.
Скло, да.
Але так, але насправді дуже гарно і спостерігають, і дуже добре, що коли підходять перше до цих вольєрів, от перше, хто не був, у них, ну все, ну нарешті зробили ведмедям умови хороші. По суті, весь матеріал, оці колоди, старі пеньки. Ведмідь така тварина, що вони де живуть? В хащах. Вони не на відкритій місцевості, тому вони собі переложують, вони з ялинок старих роблять собі на мощення, як в берлозі. Вони можуть накриватися тими ялинками, гілками дерев.
Гілками.
У нас буквально там на минулій неділі була гра «Знайди ведмедя», тому що я сама з задоволенням шукала серед цього безладу. Я розумію, що вони тут мають бути, тому що їх немає. І ми їх, я їх змогла знайти тільки по вушкам, які торчали. Вони вже настільки углубилися в землю, що... Ну.
Відвідувачі Луцького зоопарку можуть бачити ведмедів лише за склом. А ми зараз з вами підемо і побачимо, як вони живуть у своїх клітках, тоді, коли не показуються на очі людям.
Ну, це теж вперше в Луцькому зоопарку гімалайський ведмідь. Завжди це...
Але ви не випускаєте їх одразу всіх.
Ні, ні. Поки що гуляють її вон. А, наші дві дівчини такі. Привіт, Масяні! Але тут ви йдете.
А і де ж вони гуляють?
Ну, да.
Ховаються.
Ну, от в них зараз час їжі, то вони собі. Оце дуже небезпечно, вона лапу викидає, да.
Не підходять.
Вона вже до вас іде як на розборки. Да, по суті, тут теж в них доволі просторі апартаменти, великі берлоги, ну, з трьома поверхами, навіть я би сказала. Тому що є рівень з землею один, один рівень, бачите, другий поверх, і є ще рівень в землю. От там, де у нас вони дійсно великі, вони, по суті, можуть і тут собі гарно ходити, <laughs> розвиватися. І, в принципі, тваринам теж треба відпочивати, тому що деякі зоопарки роблять дні вільні від відвідувачів. Санітарні дні, санітарні, які взагалі тільки з доглядачами, тварина теж не повинна бути під посиленою увагою.
Але я бачу, в них і так сьогодні лінивий день.
Ні, вони своє вже накупалися. Накупалися, награлися.
А скільки от коштують тварини? Ну, я розумію, що тут про гроші не варто говорити, але все ж ви казали про те, що дуже часто потрібно закупляти тварин, тому що не завжди їх там дарують з інших зоопарків чи привозять.
Ну, останнє, я, правда, не буду вказувати, хто нам пропонував. Нам пропонували білого лева, ціна якого десять тисяч євро. Ну, <laughs> ми відмовилися.
Це, напевно, з приватної якоїсь колекції.
Е, так, звичайно, що комерційні пропозиції йдуть з приватних колекцій, звичайно, і Ну, я навіть не знаю, яким чином вони потрапляють ці тварини в Україну.
Окрім своїх ведмедів, у Луцькому зоопарку є ще ті, які голодували і були у приватному зоопарку, а тому вони тимчасово знаходяться тут на реабілітації.
Проблемні тварини, великі тварини, які потребують, ну, міцного вольєру, скажімо так, великої площі. І наразі, крім Синевіру, де є центр реабілітації ведмедів, де вони таких тварин мають спасати, я просто не розумію, чому вони не відслідковували тоді цей пересувний зоопарк, який більше десяти років по Україні гастролював. Ну, звичайно, будемо просити їх, щоб вони забрали, щоб реабілітовували, тому що, по суті, це їхні прямі
Обов'язки.
обов'язки, так. Ну, тварини дуже погано реагують на їжу. Ну, це взагалі, вони, видно, дійсно голодували.
Лапи позабирайте.
Побутує думка, що в зоопарк потрібно ходити лише з дітьми. Але сподіваємось, що сьогодні ми змогли вас переконати у протилежному. Адже такого зближення з природою і душевного спокою ви не зможете досягнути у вашому офісі, будинку чи просто на вулицях. Але Луцький зоопарк, в якому ми були сьогодні, точно зможе вам це подарувати. А куди ми завітаємо наступного разу, ви побачите вже у новому випуску програми «Робоче місце». Богдан Коваль, Андрій Повзун для Волинь Post. Будьте щасливі і завжди у спокої.